Коли я використовую цей пристрій автономно, без підключення до ПК, в мене є відчуття, ніби я користуюся смартфоном. Просто якимось дуже супер прокачаним. Ті самі іконки, ті самі додатки. В цілому все дуже схоже, просто воно в тебе на голові і ніби прямо в очах. Також в додатку Маркета, це аналог App Store або Play Market. Ідентична фактично штука, тут дуже багато безкоштовних ігор. Ну а також різноманітних додатків, прямо один в один, як на телефонах, тільки все заточене під VR. Із мінусів якісь достатньо прикольні проекти тут все ж таки коштують грошей, але досить невеликих грошей. За 15 баксів можна придбати щось прикольне, а більшість взагалі баксів по 5-6. Хоча з іншого боку, воно все одно якесь досить таке казуальне і простеньке, як на мене. Як виявилося, тут в маркеті, наприклад, є досить прикольні шутери від першої особи, такі собі а-ля КС. Хоча на перший погляд здається, що графіка тут досить простенька, якихось супер особливих механік нема, можливо, навіть дещо воно кострубатенько. Але за рахунок того, що це VR, воно досить круто тебе занурює, і на це взагалі не звертаєш уваги. Потрібно перезаряджати зброю власноруч, передьоргувати затвори, можна стріляти з двох рук, з однієї, зброя в руках відчувається, кидати гранати, витягувати з них чеку, і оце все стріляти із-за кута, ну коротше, класний досвід, мені прямо зайшло. Якщо раптом будете використовувати будь-яку VR-гарнітуру, від себе можу порадити спробувати гру Superhot, а також Beat Saber, що 5 років тому, що зараз актуально по сей день. Якщо ж хочеться, наприклад, чогось більш крутого, сучасного, технологічного, тяжкого, то можна просто підключитися до ПК через Steam Link. До речі, до ПК можна підключатися як через кабель, так і через Wi-Fi. Головне, щоб ці два пристрої були в одній мережі. Причому комп може бути підключений просто через інтернет-кабель звичайний, а гарнітура просто по Wi-Fi до роутера. Ну і також, коли ви переглядаєте якусь ленту в інстаграмі, дивитесь ютубчик чи щось тому подібне робите, ви можете керувати руками замість контролерів. Здавалося би, супер зручна, крута штука, і багато хто її дуже нахвалював, я не розумію чому. Можливо, всі ті відоси були рекламними, але мені прям не дуже сподобалось керування руками. Ну, типу, можливо, коли раніше такого не було, і це тільки з'явилося, і воно робило певний вау-ефект. Ну, але на сьогоднішній день, тим більше враховуючи, скільки часу пройшло, і програмно, схоже, це так і не пофіксили, а саме я частенько промазую.